Всім привіт! Купив другий акумулятор, зараз буду під'єднувати і розкажу вам декілька нюансів з цього приводу. Перше, це те, що рідний акумулятор заряджений на сто відсотків, а той, що я купив, скоріш за всього, наполовину заряджений. І ще є нюанс з тим, що можуть бути різні прошивки на акумуляторах. Починаємо з того, що перевіряємо, яка прошивка на рідному, ну на першому. Дивимося версія двадцять нуль дев'ять в правому куту. Запам'ятовуємо. Так от, що треба зробити? В ідеалі для того, щоб вони нормально працювали, треба взяти, під'єднати другий акумулятор і зарядити його також на сто відсотків. Чому? Тому що я бачив ситуації, коли отак під'єднували два акумулятора і другий не заряджався нормально, і був якийсь розбаланс. Це, скоріш всього, визвано через те, що різні версії бе ем ес і якийсь є конфлікт. Потрібно, щоб прошивка була однакова на двох акумуляторах. Е, так, ну зараз можемо перевірити його заряд, що він заряджений там наполовину, грубо кажучи. Ось, це нормально, так і повинно бути. А цей в нас наповну. І так, для того, щоб все це монтувати, в нас потрібно, щоб було від'єднане живлення. Якраз саме для цього ці і робляться щиточки. Як ми бачимо, я зараз перевів трьохходовий перемикач вгору і вимкнув вихід та вхід на інвертор. Щоб сім'я продовжувала там всі свої справи, поки я тут колупаюся і не було ніякого блекауту в квартирі. І так, вимикаємо і починаємо монтувати. Вимикаємо інвертор кнопкою. От. Дочекаємось, поки вимкнеться лампочка. Також дивимося, щоб Wi-Fi у нас вимкнувся, цей донгл. От. Далі вимикаємо сам акумулятор. І тепер можемо продовжувати працювати з інвертором. Значить, розкажу вам також про ідею, як закріпити два акумулятора і не перероблювати те кріплення, яке в нас вже є на стіні. Ось, до акумулятора у нас приєднуються ось такі кутники. От, і на стіну у нас такі ось кріплення. Так от, за основу ми беремо е, ці рідні кутники, які у нас є маленькі, і робимо такий самий, але довгий, е, зі звичайного кутника. Просверлюємо отвори, відповідно, для того, щоб під'єднати цю планку до акумуляторів, а потім все це разом до кріплень на стіні. Ось приблизно так воно буде виглядати. Зараз я це змонтую і покажу, як воно вже буде з'єднане. Так, з'єднав. Ось дивіться, ось так це виглядає. Між акумулятором повинен бути зазор, але по зазору пізніше буде нюанс, його не можна робити випадковим, його потрібно робити або ось максимально, такий, який ви бачите на екрані, або навіть трошки менший, або робити ще більший, такий, як схожий при встановленні один на одного, коли їх ставлять. Це потім для того, щоб ці короткі кабелі, які будуть йти в комплекті, щоб вони добре надівалися на роз'єми. Тому зазор повинен бути або такий, як у мене, може навіть трошки менший, або, або значно більший, щоб ми сусідні клеми внутрішні могли під'єднувати.
І так, ось воно у нас з'єднане, і зараз о, я під'єднаю другий акумулятор і хочу його зарядити до ста відсотків. Дивіться, до речі, прошивка на другому акумуляторі у нас двадцять нуль вісім. Нагадаю, на першому двадцять нуль дев'ять. Скоріше за все, у мене теж були проблеми з акумулятором, з зарядкою, тому я заряджу його зараз до ста відсотків і попрошу підтримку оновити все це дистанційно. Так, Deye можна оновлювати дистанційно, попросити підтримку, вони це все зроблять. Я також про це все розповім трохи далі. І так, чекаємо, поки зарядиться у нас другий акумулятор на сто відсотків, щоб разом все це з'єднати і підготуватися до ночі. Чому до ночі? Тому що підтримка працює по іншому часовому поясу, і вони будуть оновлювати все це вночі. Я ввечері їм напишу, от, і вночі вони будуть все це оновлювати. І так, акумулятор у нас заряджається, як ви бачите, пішла зарядочка. От, дочекаємо зарядки. Так, акумулятор зарядився. Тепер можна під'єднувати їх разом і підключати до інвертора. І так, з'єднав акумулятори разом за допомогою перемичок. І зверніть увагу, що тут зазор важливий, щоб потім нормально з'єднувалося. Вмикаємо автомати, потім БМС-ки. Я не знаю, який правильний порядок вмикання там цих БМС-ок по черзі. Я включив спочатку другий, а потім перший. Так, БМС-ки завантажилися у нас. І тепер можна вмикати сам інвертор кнопкою знизу. Вмикаємо і чекаємо, коли він завантажиться. Так, інвертор завантажився, все в порядку, помилок немає, все працює, все нормально. Ну і зверніть увагу, зараз, коли під'єднано два акумулятора, я вже знаю, що там різні прошивки, то ось так в такому стані, коли їх одразу, одразу два приєднано, я не знаю, які прошивки. Бачите, воно показує лише одну версію, версію двадцять нуль дев'ять. Це версія одного акумулятора. Іншого, двадцять нуль вісім, воно не показує. Хоча вони точно різні. Ми з вами це перевірили, коли під'єднували по одному. Є, правда, спосіб за допомогою застосунку або на комп'ютері також можна подивитися версію акумулятора. У випадку, якщо у вас і інвертор Deye, і акумулятори Deye. Заходимо ось через браузер в SolarMan і дивимося, що на одному акумуляторі у нас версія прошивки двадцять нуль дев'ять, а на іншому двадцять нуль вісім. А ось самого інвертора на його екрані подивитися одночасно кілька БМС-ок неможливо.
А, ну і ще не забуваємо, що коли ми під'єднали другий акумулятор, то там треба переналаштувати. Тобто в нас от battery capacity сто ампер годин стояло, бо це був один акумулятор сто амперний. Так як у нас їх два, то треба поставити двісті. Ставимо значення двісті ампер годин. Також можемо змінити значення максимальної зарядки та розрядки. Стояло п'ятдесят ампер, тепер можна поставити зарядку на, ну, в даному випадку на вісімдесят ампер, я більше не буду ставити, цього вистачить. Ну і розрядку теж можна трохи підняти, там, ну, не знаю, на сто двадцять, допустимо, підняти. Хоча технічно можна на двісті навіть ставити, але сто двадцять мені вистачить, поставлю сто двадцять. І я готовий. Тепер мені потрібно серійний номер інвертора, логера і серійні номера акумуляторів. Я все це напишу в чат підтримки, можна також, я знаю, на пошту писати, але я знайшов зручний чат. Напишу англійською мовою, що потрібно мені оновити прошивку інвертора до останньої, додати українську мову, бо в мене немає української мови. Також попрошу, щоб оновили до однієї найновішої версії акумулятора. З вечора напишу, і за ніч вони повинні все це зробити зранку, в мене вже повинно бути оновлене. І так, побачимося зранку. І так, доброї ночі, чотири години, верніше, ранку вже у нас, і в нас пішло оновлення. Я не, не думайте, що мені нема що робити, я не сплю, сиджу, дивлюсь на інвертор, ні, просто під час оновлення в квартирі зникло світло. Тобто було від'єднане навантаження. Я зрозумів, що це йде прошивка, проснувся, бо нічник вимкнувся, якісь реле клацнули. От підійшов, от зараз, бачите, йде оновлення. От, це зараз оновлюється саме інвертор. І так, інвертор оновився у нас, тепер у нас версія прошивки, ви бачите, якась інша. От, ну і саме головне, що додали українське меню, тепер можна. Хоча, якщо чесно, англійське мені теж зрозуміле меню, і я б навіть сказав би, що то англійською точний переклад, а українською з перекладом є нюанси. Тому для мене це не критично було, але все ж таки вирішив додати українську мову. Так, і також е, оновив, також зранку вже перевірив, я не став вночі чекати, зранку вже перевірив, також оновили мені прошивку акумуляторів. І, до речі, версія не двадцять нуль вісім двадцять нуль дев'ять, як я зустрічав в інтернеті, а двадцять А А. Мабуть, це якась ще інша, новіша прошивка. Ось. Ще раз ближче покажу вам ось це кріплення. Дуже міцне, надійне, питань до нього немає. І, до речі, якщо ви думаєте, що другий акумулятор буде виламувати перше кріплення, то це не зовсім так. Як виявилося, я ось ці два, оцю всю зв'язку отак ціляком поставив на ці кріплення, і вони навіть без оцих чотирьох болтів, які їх прикручують, воно все трималося. Тому що рівновага першого і другого акумулятора отак от разом, вона доволі таки нормальна і нічого не виламує.
Тому тут ці чотири болтики, вони так чисто символічно, щоб ніхто не штовхнув його там і випадково він не впав. Сам по собі він тримається навіть без болтиків, і це дуже-дуже добре. На цьому, в принципі, все. Все, що хотів розказати, зробив. Значить, що ми зробили за цю добу? Додали акумулятор, оновили прошивку акумуляторів до останньої версії на обох, оновили прошивку інвертора до останньої, додали українську мову. Ну і, звісно, основне це ми збільшили запас до десяти кіловат. Тепер, скажімо так, можна більш спокійно і розмірено розплановувати навантаження навіть під час блекаутів. От. Пишіть, хто що думає, задавайте питання. Ще трохи пізніше я зніму додаткове відео про одну цікаву опцію, одне налаштування, яке не всі використовують. Всім дякую, всім до побачення. Ну і поставте лайк, хай YouTube канал розвивається, може щось ще корисне для вас знімлю.